Всім добрий день, всіх вітаю. Так, сьогодні буду відповідати на запитання моїх ем, глядачів. Мене питали, чим я користуюсь: селфі-палкою, стабілізатор. Чесно кажучи, ну, я не знаю навіть, що таке стабілізатор. Може, я би знала, що таке стабілізатор. Може, він <laughs> в мене є. От, це десь селфі-палкою. Мені колись купили. Е, Я завжди всюди їздила, останні, не знаю, п'ять, десять, може п'ятнадцять років. І це ж хотіла всюди мені все сфотографувати і мене на цьому фоні. Я у людей просила: сфотографуйте, і завжди це була у людей проблема. Коротше, мені от Меттю купив таку дешеву, вона євро п'ятдесят стоїла десь в інтернеті. Він купив їх сразу декілька, в мене їх е, дві або три. Вот эта селфи-палка, ей миллион лет до нашей эры. Вот так она выдвигается. Вот сюда я ставила свою это, цю ж камеру, фотокамеру вот сюди. І все, і так от ходиш з нею. Вот это все мені, всі відео ось цією селфі-палкою. Но отут її ж можна ставити і знімати себе відео отак. І тут у мене ж, бачите, що случилось? Відпала оця штучка. Ну, це йому вже мільйон лет. Воно свою вже відслужило і морально как бы устарело. От бачите, така штучка, я її на пляж. Оце скільки по морям їздили, оце на наше северне, сюди і пісок попадав. Я, ну, короче, воно видержало все. Оце робило, все робило. Сюди так вставляла этот телефон і все. Так, значит, це мені сломалось. Я була очень расстроена, що я ж тепер не можу знімати, е, ну, щоб стоя там где-то, или фотографію, или відео. Там я з друзями буваю, з сім'єю. Отак поставлю там, чи у нас якийсь е, мукбанг, ми там десь їмо, або фотографію. Значить, в мене вже все це, значить, не виходить. І мені віддали, <laughs> сказали: ось, дивися, ось. Ну, це ж теж, коли я ще період був фотографій. Коли я розміщала фотографії, сюди теж можна поставити от сюди этот, закріпити телефон на цю сторону, на ту, воно, бачите, это, у мене є такі для фотокамери. Я колись починала ці фотографії з фотокамери. Такі малесенькі камери були. І я ті фотографії робила той фотокамерою. Тоже, бачите, воно вже все Все видавший вид. Ні, це у нас ще нормальний план. Коротше, отакий в мене є. Тоже іноді, коли десь зблизька, отаке. Його, в принципі, можна закручувати отак десь на це, але воно коротесеньке. Коротесеньке, а зблизька, знаєте, коли вам то зблизька краще не треба зйомку робити. Поэтому воно, якщо на столі, то я оце можна використовувати. От. Ну, взагалі, то, що здалеку, краще от эти. Так, що в мене ще є? Оце в мене є. Ну, этот у меня, как бачите, тут нема ж от этих ножек. Це тільки для відео так. Поэтому я його почти не використовую. Е, Коли я їду, ну я не знаю, там може придеться, захочеться поставити. Е, а це, бачите, неможливо. Тому він в мене є, в принципі, но я зараз я беру оцей. Я завжди брала, предпочитала взяти оцей рожевий, тому що він і менше, і легше. Він легше. Там в сумочку от это вкинув, так він складається в мене. Оцей. Отак складається. Раз. І отак я в сумочку положила, от воно легке, я завжди оце з ним була. Ну, якщо він поламався, мені от віддали отакий. Тобто я його не купляла, це мені, так сказати, отдали за ненадобностью. Но теперь я всюди з ним хожу. В общем-то, меня это устраивает. Вот сюда ставлю камеру. Вот тут можно снимать, есть разные позиции. Вот бачите, можно на, вот так наклонить. В общем, тут повернуть як хочете можна. Оце. Можна, значить, фотографії знімати, якщо вам для ТикТока, вот так висоту фото. Якщо для ТикТока, і отак впоперек, якщо вам для Ютуба. Вот так, значит, все меня устраивает. Бачите, можна і так, можна і так. Потом, ну тут у них є, я це теж не використовую, мені не надо. А, і оце ж тринога. Сейчас покажу вам. Ба-бам! Отак далеко він. Большая способность у нього, значит, еще длиннее можна зробити. О, вот это, наверное, бачите, яка? Оце такая длина. Прекрасно, меня це устраивает. И самое главное, что у него есть... Так, сейчас мы закроем. И самое главное, что у него есть, смотрите, какие устойчивые ноги. То есть, если я там где-то с ветром, мой этот спонтанный влог, он может быть и ветер там, и что хочет, и дождь. Эм, то есть у мене не домашнє ж відео, там, де все установиш, свет, а в мене я щось побачила, і от мені хочеться зняти. То есть у меня називається спонтанный влог. И вот этот спонтанный влог сейчас мы поставим.
Зараз в мене оце. Ну, він в мене случайно, тому що мені віддав мій син, він щось купив собі інше. А йому це вже не нас, сказав, надо тобі. А мені якраз дивіться. О. Так що зараз у мене оцей. Ну, от буквально я не знаю, скільки в мене. Може, останнє, останній е, місяць. А то решта оцим всім. Все в мене з самого початку, скільки. Да. Так, значить, все в мене було знято двадцять другий, двадцять третій рік, а оце в двадцять четвертому я з трудом перейшла на оцей, тому що там поламалась. Ну, все, я вже привикла, треба діло привички. Привикла, і зараз у мене отакий. І взагалі-то оцей прекрасний, дивіться. Вид у нього такий приличний. У цього такий був трошки. Ну, мені для сумочки воно було хорошо. В сумочку вкинув, у мене сумочки багато теж рожевих сумочок. Фотоапарат у мене, коли я купляла, був теж рожевий, тобто я підбирала під той фотоапарат. Ну, це було років дванадцять назад. Ну, все. Він тільки стоячий не можна робити фото, а так ще можна. Ну, тепер я всюди ношу оцей, ну, що в нього, що він такий гр-, это, важче і потребує більше трошки, як мені здається, місця. А так можна його скласти. От так. Раз, раз. Ось в вашій сумочці. От так от займе місце. Якщо яка це фірма, я не знаю. Там мене питали на-, названня. Названня не знаю. Название. О, вот тут, подождите, подождите, вот тут, может, что-то написано. О, сейчас я вам сниму. Да, вот это, наверное, его название. Смотрите, тут резко. А ну, как бы его сделать? Мне ж ничего, я без очков, девочки, ничего не бачу. Я так его попробую сейчас приблизить. Наверное, вот так резко. Так что не резко. Ну от, вот так. Так що це я відповіла на запитання моїх глядачів. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Велике вам дякую. Все, бувайте здорові, хай щастить. Миру, добра, отакого сонячного дня, як у нас після дощу, буря тут у нас була, і сніг, що ви все. А сьогодні сонечко, все, сонячної вам погоди у вашому житті. Буде тепло, затишно і хай буде мир.